Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Нарешті стартувала перша картина перезапущеного DC під керівництвом Джеймса Ганна. Якщо до цього був анімаційний серіал «Монстри Командос», які вводили глядача поступово в нове бачення DC, та й будемо чесні, масовий глядач навіть не знає про існування мультсеріалу, то Супермен прекрасно заявляє про наміри нового керівництва показувати цікаві і якісні історії. Проте про все по порядку. Нова інтерпретація всім відомого криптонця не стала вдаватися в його оріджин та спрогу розповідає про пригоди Кларка Кента. Він боронить Метрополіс у вигляді Супермена вже як 3 роки, та тільки зараз до нього ставляться двояко. Адже завдяки тому, що Кал-Ел зупинив війну між Боравією та Джангапуром, влада США не задоволена таким втручанням іншопланетянина, який без відома уряду вторгся на чужі землі та зупинив кровопролитну війну. Але більш всього це не влаштовує Лекса Лютора, який робить новий план, аби остаточно дискредитувати Супермена перед світом. Тож в таких сурових реаліях несправедливості та жорстокості живе ця світла постать. Що ж, якщо казати без спойлерів, сюжет мені зайшов. Тут є політичні інтриги та певна алегорія на російсько-українську війну, де Боравія, як Росія, прагне окупувати маленьку країну Джангапуру своїм диктаторським впливом, як одне хуйло в Кремлі. Не знаю, чи задумували автори таку алегорію, проте саме так воно видно. Тож це цікаво. Далі на вас чекає більш детальний розбір про кожного персонажа, кожний плюс, який я виділив в окремий пункт. І варто сказати одразу, огляд без спойлерів. Але в кінці відео будуть деякі спойлерні частини, які варто розібрати. Але я, як завжди, попереджу. Проте для початку хвилинка вашої дорогоцінної уваги. Хотів би звернути вашу увагу на сторінку мого хорошого колеги-митця, який з натхненням і рішучістю визвався візуально оновити формат моєї обкладинки на прев'ю, за що йому велика вдячність і подяка. Посилання на інстаграм колеги-митця залишаю в описі до цього відео. Давайте разом підтримувати українське, тож продовжимо тему відео. Що ж, варто почати нашу розповідь з головного героя DC, у якого вже присутня купа фільмів і серіалів. То Джеймсу Ганну треба було лише не вдарити обличчям у багно, що режисер прекрасно робить. На диво, мої побоювання щодо перегрузу стрічки персонажами не збулися.
Супермен є центром даної історії, її фундаментом, тоді як інші персонажі є доповненням та прекрасним механізмом, який дозволяє повірити у реальність цього всесвіту. Тому що в тих же конкурентів Марвел з цим біда. До прикладу, коли у серіалі про Шибайголову в Нью-Йорку є глобальні події на тиск супергероїв, то чомусь поряд з Дердевілом та Карателем той же Людина-павук просто відсутній. І так не ледь в кожному проєкті, коли є глобальні події, але той чи інший герой ніби їх проспав, через що важко повірити в цілісність даних кіновсесвітів, через що це все стає ілюзією. Чого не скажеш про нового Супермена, де є ось ця сюжетна подія, і тутешня команда у вигляді банди справедливості втручається у події битв Супермена, що виглядає живо. Проте на диво, це ніяк не перетягує акцент, через що ми бачимо саме історію Супермена, а не когось іншого. Сам Кал-Ел продемонстрований максимальним бойскаутом, через що його правильність і доброта може дратувати глядача, але явно не мене. Адже я, як Супермен, вірю у добро людства, через що ця інтерпретація криптонця, хоч і виглядає наївною, проте явно виділяється на фоні бачення Зака Снайдера. Безумовно, я люблю людину зі сталі, люблю Генрі Кевіла, який вдохнув в життя ветерана коміксів, а також фентезійне бачення Снайдера, який зробив Криптон доволі живим та органічним, особливо ці біблійні мотиви дуже круті. Проте час йде, і треба йти далі та показувати персонажа з ще цікавих кутів. Хоч я люблю Генрі Кевіла в образі Супермена, проте мене завжди дивувала його халатність та певна жорстокість. Коли йому начхати на життя звичайних людей, а ціллю є лише перемога умовного Зода чи Домсдея, але ніяк не порятунок людських життів. Тоді як персонаж Девіда Корнсвета настільки вірить в добро, що буквально готовий знайти альтернативу задля перемоги великого кайдзю, не вбиваючи його. В той час як банда справедливості діють радикально та вбивають монстра та не думають про наслідки людських життів. Тоді як Супермен не те, що людей рятує пачками, він ще й білку посеред битви рятує, що дійсно прикольно. Такий промінечок надії та добра – це дійсно щось свіже у баченні нового DC. Видна контрастність між іншими героями, їх радикальними діями, в той час як ціль нового Супермена є не битва між ворогом, а порятунок людських життів без максимальних наслідків.
Плюс до цього Ганн показав нового Супермена вразливим, через що криптонець ледь не в кожній битві огрібає ляща. І це класний контраст на фоні знов-таки Генрі Кевіла, де був суто імбовий герой, без всілякої вразливості, за яким важко було співпереживати. Звісно, хтось може критикувати новий підхід Джеймса Ганна, мов це не Супермен, а якась жалюгідна підробка. Але я так не вважаю, бо це навпаки робить персонажа живим та більш людяним. Сам Супермен у фіналі фільму класно підмічає, що він, як і люди, відчуває любов, турботу, переживання, через що все це робить його не тупо іншопланетянином, якому байдуже на людське життя. Ні, це робить його живим та по-справжньому емпатичним героєм. І круто, що є контраст його світобачення та сурової реальності, де Супермен буквально бореться за добро у корпоративному сеттингу. Сам Девід Коренсвет, на мою думку, впорався з роллю блискуче, особливо коли бачиш контраст між затюканим і сутулим репортером Кларком Кентом і упевненим у своїх діях і світосприйнятті Суперменом. Таким чином стає зрозуміло, чому ніхто з людей не може впізнати у Кларці того самого Супермена. Плюс до цього персонаж носить гіпноокуляри, які не дають впізнати у Кенті того самого Супса. І таких класних коміксних фішок у фільмі предостатньо, через що фільм відчувається тим самим кінокоміксом. Тим часом, як інші студії йдуть в реалізм, стрічка про Супермена не боїться показувати коміксні фішечки, через що це приємно виділяє бачення Джеймса Ганна. Не можна не відмітити ту ж фортецю самотності, яка є частиною кожної історії про Супермена. Хоч мені дико подобалося бачення криптонських технологій у фільмах Зака Снайдера, варто відзначити, що в новій версії та ж фортеця самотності виглядає як омаж на класне бачення персонажа, як це було у Крістофера Ріва з його фільмами, а також Брайаном Сінгером і Брендоном Рутом у 2006 році. Технології тутешнього Супермена показані фентезійно казково, і це класний контраст на фоні науково-фантастичного бачення Зака Снайдера. В принципі, мені обидва варіанти до вподоби, тож тут ні на що жалітися. Не менш бурхлива реакція глядачів була на те, що у новій версії Супермена буде пес Крипто. Проте, знаючи любов Джеймса Ганна до показу всіляких звірушок, я не здивований наявністю у сюжеті собаки Супермена. Хоча виявляється, що це не його пес, але це вже у спойлерній частині. В цілому Крипто, хоч і був неслухняним цуциком, що відповідає поведінці собак шукати ігри та мило доставати хазяїна, але він не дратував та не перетягував на себе ковдру, через що класно вписався як прикольна комедійна розгрузка.
Тож можна впевнено сказати, що канонічні условності коміксів, як наявність у криптонця суперсобаки, не роблять нову інтерпретацію поганою. Це знов-таки наближає бачення до реального кінокоміксу в різних баченнях та жанрах, що не може не тішити. Про Супермена та Крипто поговорили. Що ж до оточення нашого героя? Варто почати з головного серця криптонця – кохання до Лоїс Лейн. При всій моїй повазі до творчості Зака Снайдера, проте Лоїс Лейн у виконанні Емі Адамс була найслабкішою складовою бачення Снайдера. Через велику різницю у віці між виконавцями я не відчував хімію між Кларком та Лоїс, та й в цілому не відчувалося її бунтарського характеру, плюс до цього героїня Емі Адамс була дівчиною, яку потрібно завжди рятувати. Це доходило до якогось абсурду при битві з лиходіями, де ця дурепа попадала у якусь пастку на величезній відстані, і Супермен, як той хлопчик на побігеньках, завжди всюди чув її серце та рятував. Тож на фоні такої Лоїс, нова версія у виконанні Рейчел Броснаган – це просто небо і земля. Так, місцями вона дуже зухвала репортерка та рветься уперед зі своїми каверзними питаннями. Проте хімія між Кларком Кентом та Лоїс Лейн в цій інтерпретації найкраще, що було з часів фільмів Річарда Доннера. Так, я знаю, що є серіал «Супермен і Лоїс», де, можливо, хімія між персонажами ще сильніша. Проте ми говоримо про кіношні інтерпретації героїв, і в цьому плані їх відносини доволі живі, вони не мають ніякого пафосу, а навпаки мають певні проблеми у стосунках на початку фільму. Come on, тутешня Лоїс Лейн навіть рятує Супермена від заточення Лекса Лютора. Звісно, не без допомоги містера Терефіка, але факт є факт. Вона дорожить їхніми з ним відносинами, не злоупотребляє його порятунками, як це робила версія Емі Адамс, і в кінці кінців є прекрасним доповненням до головного героя, через що за їх кохання переживаєш і віриш, особливо з такими живими і ненатужними діалогами від Джеймса Ганна. Одним словом, Ганну вдалося зробити класні романтичні стосунки між героями, ще й прописати Лоїс Лейн не як функцію, а як дійсно окрему і цікаву героїню, через що це справжня насолода і любов. Немало важливу роль у становленні Кларка Кента є його земні батьки Джозеф і Марта Кент. В всіх інших адаптаціях більше всього діставалося батьку Кларка, адже він завжди вмирав, як канонічна подія у становленні Калела, як смерть дядька Бена у Людина-павука чи смерть батьків у Бетмена. Ці втрати формували наших героїв, але Ган вирішив зробити по-іншому, через що в його версії Джозеф і Марта Кент милі старички, які мають свою маленьку, але тим не менш до біса уютну атмосферу ферми.
В цьому магія цих персонажів, адже тільки но поглянеш на них, то зразу розумієш, звідки такі добрі принципи у тутешнього Супермена. І коли герою треба укритися від лиходіїв, він завжди знайде притулок у своїх старих батьків, через що це тепло, яке вони дарують його життю, виливається прямо через екран. Це прямо живі персонажі, без пафосу, але з теплою простотою і життєвістю. Тож це найкраща варіація земних батьків головного героя, який я коли-небудь бачив. Якраз таки через них ллється тема сім'ї, яку вміло Джеймс Ганн вписує в свої фільми, особливо на контрасті з біологічними батьками криптонця, про яких варто поговорити вже в спойлерній частині, як підсумок всіх сімейних ідей, які заклав Ганн у свій фільм. Тож в плані сімейних відносин та теплоти саме в сімейних наративах Джеймсу Ганну немає рівних. Від головного героя і його оточення варто перейти до заклятого ворога Супермена. Мені лячно згадувати шизанутого Лекса Лютора у виконанні Джесі Айзенберга, який більше був схожий на Джокера, аніж сам Джокер. Доволі дивне було бачення у Снайдера на заклятого лиходія Супса, особливо коли той тиче людям в рота цукерки. Одним словом, незабуваємий досвід, якщо це можна так назвати. Тоді як в класичному Супермені Крістофера Ріва Лекс був надто карикатурним лиходієм, адже це були наївні часи 70-х-60-х років. Близьким до ідеалу був Лютер у виконанні Кевіна Спейсі з фільму Брайана Сінгера «Повернення Супермена». Я б сказав, це був бездоганний образ маніпулятивного лиходія, який завжди на крок попереду героя. Але що робить Ганн? Зве Ніколаса Холта, якого я взагалі не бачив у ролі Лекса. Та на промоматеріалах, скажу вам, я сміявся з цього образу. Але у самому фільмі це офігезно маніпулятивний, хитрий та бридкий лиходій, дії якого викликають огиду та ненависть до його жорстоких дій. Тому так, Ніколас Холт впорався на всі 100, показавши Лекса Лютера справжнім монстром, який буквально заздрить могутності Супермена та хоче знищити його морально та й фізично за допомогою свого плану по стравленню однієї диктаторської країни на іншу суверенну територію. При цьому при окупації Боравії Джонгапуру Лекс буде мати частку земель окупованої країни, що дорівнює новим прибуткам його компанії. Тож тут безумовно геніальний і маніпулятивний маніяк з манією величі та своїми внутрішніми комплексами, який на публіці зберігає свій гнів та емоції. Тож так, Лекс Лютер у виконанні Ніколаса Холта – це справжня несподіванка саме для мене, адже я не думав, що актор настільки добре впорається зі своєю роллю.
Стосовно другорядних героїв, то, як я казав раніше, тут є контроверсійна команда, яку спонсорує Максвелл Лорд, в яку входять Зелений Ліхтар Гая Гарднера, Орлиця і Містер Терефік. Хоч стрічка не сильно вникає в їх оріджин, проте з впевненістю показує їх різницю між підходом Супермена. Якщо Супс не вбиває своїх супротивників, шукаючи добро навіть в лютому монстрі Кайдзю, то от Банда Справедливості більш рішуча, проте явно проплачена компанією Лордтек. Себто Максвеллом Лордом, якого зіграв брат Джеймс Ганна, який має своїх супергероїв у кармані, які буквально йому належать, та в принципі безпринципні в своїх діях задля слави і грошей. Це їх ріднить трішки з сімкою серіалу «Хлопаки» на чолі з Хомлендером, які роблять все, що їм заманеться. Наступна поява Банди Справедливості буде у другому сезоні Миротворця, через що в мене є мала надія на те, що цих суперів покажуть ще більш зверхніми і безпринципними через наявність у серіалі вікового рейтингу 18+. Але по Супермену можу точно сказати, що команда вийшла цікавою. Особливо сподобалася Орлиця у виконанні Ізабели Мерсед, яку вже пророчать як потенційну пару для зеленого ліхтаря Джона Стюарта у продовженні. Плюс до цього персонаж Натана Філіона Гай Гарднер вийшов іронічним та в цілому чіловим персонажем, якого навіть висміяли за стрижку під горошок. Що ж до містера Терефіка, то це доволі умний персонаж, хоч і не настільки харизматичний, як і інші члени Банди Справедливості. Що ж, про ключових безспойлерних персонажів поговорили. Гайда розбиратися з технічними аспектами, які приємно здивували, але й водночас напрягли. Зразу варто зазначити, що сама картинка фільму знята класно, плюс до цього всі ці референси до старої доброї класики Річарда Доннера і Крістофера Ріва тішать кожного прихильника Супермена. Видно, з якою пропрацьовкою підійшов Джеймс Ганн до даної версії Супермена. Все яскраве, детальне та дуже красиве. Але навіть у бочці меду знайдеться ложка дьогтю, адже екшн-сцени місцями були надто дивно зняті. Особливо польоти Супермена, де тобі прямо в камеру показують його обличчя, через що у фанатів підгоріло і від того стільки мемів було ще до релізу фільму. Уви, проте такий стиль прийдеться не кожному по душі. Проте варто відзначити, що був і крутий екшен, як, наприклад, вторгнення містера Терефіка і Лоїс Лейн у лігво Лекса Лютора, де Терефік був показаний у плані екшену на всі 100, через що я зловив себе на думці, що було б чудово, якби цей персонаж отримав свій сольник у вигляді фільму або міні-серіалу.
Також екшен з зеленим ліхтарем у фіналі картини не підкачав. Плюс те саме можна сказати про екшен Супермена проти армії Лекса Лютора. Ще хочеться відзначити, наскільки круто зробили дизайн локацій, пошкодження Супермена від криптоніту, коли він ще не отримує дозу сонця. Це все виглядає круто і просто неймовірно. Але якби менше було цієї камери в лоб героїв, то було б ще крутіше. А так це моя невеличка придирка, яка не сильно впливає на остаточний висновок по фільму. Тепер розглянемо гумор, який у Ганна доволі специфічний і не кожному прийдеться до смаку, проте особисто мені завжди він заходив і заходить. Але в самому фільмі про Супермена більше драматургії, аніж гумору, тож тут в цілому нормально. Особливо сподобався стьоп над інтернет-хейтерами, який Ганн показав буквально мавпами, які строчать гнівні коментарі, що, на мою думку, може бути відсиланкою до лютих фанатиків Снайдера, які топлять за його режисерське бачення у DC, при цьому не дивляться його проекти на Netflix, що виглядає доволі лицемірно з їх боку. Але я щось розійшовся, тож варто перейти до висновків. Що ж, висновки для фільму доволі позитивні, адже в нас є прекрасна історія про те, як Супермен живе в неідеальному світі, де є війни, але своєю добротою і теплом герой хоче донести, що добро є навіть в поганцях і монстрах. Плюс додамо круті сімейні теми стрічки, які круто грають завдяки земним батькам Джозефа і Марти Кент, неймовірні романтичні відносини між Лоїс та Кларком, які буквально дорожать один одним, Лекс Лютор, який нарешті перестав бути карикатурним лиходієм та став по-справжньому жорстоким садистом з крутими мотивами, в які віриш, а також другорядні персонажі, які також живі, як і головні, сценарій і діалоги, в які Ганн додав душі і тепла, а не тону пафосу, як це було у Зака Снайдера. Через що ми отримуємо найсильніший старт кіновсесвіту DC, який навіть на цьому етапі знищує всю четверту п'яту фазу Марвел разом узятих та по-справжньому возрождає жанр кінокоміксів як такий. Це міцний підйом DC з тіні конкурента Marvel, який явно покаже, на чиїй стороні ієрархія. Від мене 10 із 10, хоч і условно деякі невеликі мінуси у стрічки є, але все інше справжній кайф. Почнемо з головних козирів, адже тут були справді круті камео, які мене як фаната DC здивували. По-перше, поява Миротворця, якого все так же грає неймовірно харизматичний Джон Сіна.
Це, безумовно, хороша маркетингова стратегія, адже вже у серпні вийде другий сезон Миротворця, який напряму пов'язаний з новим Суперменом, через мостик у вигляді Банди Справедливості і Ріка Флега старшого, який буде мститися Крістоферу Сміту за свого сина, якого той вбив у загоні самогубців 2021 року, який є каноном для нового DC, так само, як і перший сезон нашумівшого Миротворця. До речі, поява Ріка Флега старшого у новому фільмі не має сильного сюжетного обґрунтування. Проте, тим не менш, він є етаким Ніком Ф'юрі для DC, який буде ходити з проекту в проект та демонструвати, що це один і той же кіновсесвіт. Він вже був у анімаційному мультсеріалі «Монстри Командос», є у новому Супермені, а також у другому сезоні Миротворців, як я казав раніше. Ще одне по-справжньому несподіване камео для мене сталося в кінці, адже на вогник перейшла справжня хазяйка пса Крипто, Супергерл, у виконанні Мілі Алкок, яка масовому глядачеві відома по серіальному спін-оффу Гри престолів «Дім драконів». Таке камео вставлене не просто так, адже наступним фільмом DC стане якраз її сольний проект, який вийде на великих екранах влітку 2026 року. В цілому вже можна сказати, що ця версія Супергерл буде відрізнятися від тієї ж Саші Калле з фільму «Флеш». Тож чекаємо з нетерпінням новий фільм в новому DC. Ще одним натяком на можливе майбутнє є інженерка, яка не померла в цій стрічці та 100% стане однією з героїнь нової команди антигероїв авторитетів, яких Джеймс Ганн анонсував ще на початку, коли анонсувався повний перезапуск DC. Тож у новому DC будуть свої своєрідні хранителі або сімка з хлопок. І ось тут подіям команда антигероїв буде відчуватися на фоні контрасту із світлим Суперменом. Тож чекаємо на нову команду у DC. Ще з персонажів є біологічні батьки Супермена, яких зіграли Бредлі Купер та Анджела Сарафян. Як я казав у безспойлерній частині, тут є що розібрати, адже біологічні батьки героя, як ми побачимо далі, далеко не святі. Вони в буквальному сенсі казали сину про те, аби він зробив людство своїми рабами, а потім знищив їх. Тут я уловив паралель з популярним супергеройським мультсеріалом про Невразливого, де Омні-Мен також прикидався хорошим супергероєм. Але, як виявилося, він прилетів не з хорошими намірами, в той час як Супермен не знає про це послання батьків і вважав їх ледь не святими. Як виявилося, вони були поганими, через що в стрічці Ганна знову пролітає наратив про те, що рідня може бути не тільки біологічна.
А є люди, які тебе справді люблять та цінять. Через що фінальний показ фотографій малого Кларка зі своїми земними батьками пробиває на приємні емоції про зріст персонажа, який остаточно відпустив минулих батьків і зосередився на справжній рідні. Ось такі от вийшли підсумки. Діліться своїми враженнями від фільму та, будь ласка, не соріть коментарі про те, що Девід Коренсвіт лайно, тоді як версія Кевіла ever не всі роки. У кожного своя думка, і давайте толерантно поважати вибір один одного, адже нова інтерпретація Джеймса Ганна також заслуговує на вашу безмежну любов, як і версія Зака Снайдера. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!